Вам ставлять програми мороки, ви щоб знаходились у мороках, руйнують життя, намагаються вибити. Ви давно вже в цих нападах, це вже не перший рік, з минулого це тягнеться. Так, вам ставлять програми, можуть бути ще й суїцидні думки. Порча така йде, як насмерть, загубити. Ну, програма зловживання, алкоголь може бути, або якісь засоби наркотичні. Взагалі вийшла чиста порча на смерть, тому що ось карта смерті. І тут як льють мертву воду, я так розумію, на фотокартки по цих картах. Заперечую, знімаю, убираю. У вас дуже сильна боротьба. Ви вже не раз виходили із цього нападу, перемагали, вставали на ноги. І ось і знов йде напад. Заперечую весь негатив, убираю, руйную. Всю порчу на смерть, кладовицьку магію анулірую. Анулірую всі рідини, які б не лилися на фотокартки, які б програми негативні не ставили. Знімаю повністю, очищаю, повертаю ворогові. Все погане, все лихе, що робили, назад вертаю до того, хто робив, не на переклади, не по колу, не по роду, не по крові. Тому, хто робив, лишаю, хай сам з цим живе, буде так і так є. Очищаю енергетичний, фізичний простір від порчі на смерть. Так є. Так, треба чистки робити, переглядати. Давайте ще раз подивимось. Скажіть, допоможіть, чи є ще якийсь негатив, магічний вплив, втручання тим, хто дивиться відео, близьким людям, чи ставлять програми негативні, порчі нас. Програма. Знову оцей морок постійно, постійно ставиться. Вийшли карти, що можуть робити, втручаються якісь люди, вам знайомі, це родич або людина із дитинства, друг, з яким могли зростати.